Критерії ризиковості платника податку. У попередньому відео ми детально описали роботу системи моніторингу оцінки ризиків СМКОР. Який шлях проходять податкові накладні або розрахунки коригування перед тим, як бути зареєстрованими або зупиненими системою. Так, після перевірки ПНРК на ознаки безумовної реєстрації і у разі, якщо накладна або розрахунок коригування не відповідають жодній з цих ознак, СМКОР перевіряє на відповідність, невідповідність критеріям ризиковості самого платника податку. В цьому відео ми розкажемо про критерії ризиковості платника податку. Таких критеріїв є 8. Порядком зупинення реєстрації ПНРК в єдиному реєстрі податкових накладних визначено, що у разі відповідності платника податку, який склав та або подав ПНРК для реєстрації хоча б одному критерію ризиковості платника податку, реєстрація таких ПНРК зупиняється. Відповідність платника податку критеріям ризиковості визначається у відповідному рішенні, яке приймає комісія регіонального рівня, тобто територіального органу ДПС, у разі встановлення відповідності одному з критеріїв ризиковості. Критерії ризиковості платника податку на додану вартість визначені у додатку 1 до порядку зупинення реєстрації ПНРК. Критерій перший. До Державної податкової служби України надійшла інформація, що платник податку зареєстрований на підставі недійсних та підроблених документів. Критерій другий. До Державної податкової служби України надійшла інформація, що платник податку зареєстрований та переданий в управління неіснуючим, померлим, безвісти зниклим особам. Критерій третій. До Державної податкової служби України надійшла інформація, що платник податку зареєстрований фізичними особами, які фактично не здійснювали фінансово-господарську діяльність. Критерій четвертий. До Державної податкової служби України надійшла інформація від засновників та або керівника платника податку, що фінансово-господарська діяльність на підприємстві здійснювалася без їх відома. Критерій п'ятий. Платник податку юридична особа не має відкритих інших рахунків, крім рахунків у казначействі. Критерій шостий. Платником податку не подано податкову звітність податку на додану вартість за два останні податкові звітні періоди за наявності показників, які підлягають декларуванню. Наприклад, якщо платником податку зареєструвалися податкові накладні за операціями у відповідних звітних періодах та при цьому не подавалася звітність податку на додану вартість. Критерій сьомий. Платником податку на прибуток підприємств не подано фінансову звітність за останній звітний період.
Критерій восьмий. У Державній податковій службі України наявна будь-яка інформація негативного характеру, яка свідчить про те, що зазначені в ПНРК операції ймовірно мають безтоварний характер, і такі операції можуть призвести до розповсюдження податкового кредиту, який у подальшому буде використаний для мінімізації податкових зобов'язань платниками податку з ознаками реального сектору економіки та як наслідок недоотримання коштів до бюджету. Цей пункт був деталізований для платників податку за 18 кодами податкової інформації, з тим, що платник податку розумів підстави, за якими ДПС розглядає питання віднесення його до ризикових. Код перший. Якщо у податковій накладній зазначена операція з постачання товару, який платником податку не придбавався, не вироблявся. Код другий. Якщо платник податку здійснює придбання товару, який не придбавався, не вироблявся постачальником такого товару. Код третій. Відповідно до наявних у ДПС даних у платника податку відсутні основні засоби, матеріальні ресурси та умови, необхідні для виробництва товарів або надання послуг у обсягах, які зазначені у податковій накладній. При цьому також відсутнє придбання послуг оренди таких матеріальних ресурсів. Код четвертий. У податковій накладній зазначена операція з постачання товару, який не придбавався за умови відсутності можливостей для виробництва такого товару. Код п'ятий. Платник податку здійснює постачання товару покупцю, який у подальшому здійснює зміну номенклатури товару та постачає товар, відмінний від придбаного. Код шостий. Якщо платник податку задіяний у здійсненні циклу типових операцій групою платників податків з метою штучного формування та збільшення обсягу певного товару. Код сьомий. У платника податку відсутні працівники або їх кількість не співставна з обсягами господарських операцій, зазначених платником податку у податкових накладних за умови відсутності придбання послуг, необхідних для здійснення таких операцій. Код восьмий. Постачання сільськогосподарської продукції, яка не придбавалась та не придбавались супутні товари для вирощування такої продукції. При цьому відсутня сплата земельного податку. Код дев'ятий. У платника податку відсутня або анульована ліцензія на виробництво або торгівлю підакцизними товарами. Код 10. У податковій звітності платника податку не відображено інформацію щодо нарахування та виплати доходів самозайнятим особам або фізичним особам за виконані роботи, надані послуги. Код 11. Накопичення залишків товарів за відсутності можливостей для зберігання та при цьому відсутнє придбання послуг оренди складських приміщень. Код 12.
Постачання товару або послуги платнику податку, якого внесено до переліку ризикових. Код 13. Купівля товару або послуги у платника податку, якого внесено до переліку ризикових. Код 14. Постачання товару або послуги за рахунок ліміту з ПДВ, який сформовано за рахунок придбання у значній кількості товарів, які не є супутніми та не пов'язані з діяльністю платника податку. Тобто, якщо платник податку, наприклад, придбав паркомісця, а продавати вирішив сою. Критерій 15. Постачання товарів з обмеженим терміном придатності за відсутності місць для їхнього зберігання та засобів для переробки або придбання таких товарів за відсутності місць для їх зберігання та за умови, що платником не придбалися послуги з оренди відповідних засобів. Код 16. Наявність в ДПС інформації щодо застосування РНБО до платника податку спеціальних економічних або інших обмежувальних заходів. Код 17. Наявність в ДПС інформації щодо застосування РНБО до засновників або посадових осіб платника податку спеціальних економічних або інших обмежувальних заходів. Код 18. Керівник та або особа, що має право підпису від імені платника податку, займає аналогічну посаду більш ніж у 5, включно платників податку. Дії у разі внесення платника податку до переліку ризикових. Якщо платника податку включено до переліку ризикових, то такий платник отримає через електронний кабінет рішення, в якому зазначено критерій ризиковості платника податку та код податкової інформації у разі, якщо платника включено до ризикових за восьмим критерієм. Також у рішенні буде вказаний вид операції, придбання чи постачання, період здійснення операції, коди УКТЗ ДКПП та код ЄДРПОУ контрагента. Для підтвердження невідповідності критеріям ризиковості платника податку необхідно через електронний кабінет подати в електронному вигляді інформацію та копії підтверджуючих документів, що засвідчують невідповідність критеріям ризиковості платника податку на додану вартість. Такий перелік документів включає в себе договори, зокрема зовнішньоекономічні контракти з додатками до них, договори, довіреності, акти керівного органу платника податку, якими оформлено повноваження осіб, які одержують продукцію в інтересах платника податку для здійснення операції, первинні документи щодо постачання, придбання товарів, послуг, зберігання і транспортування, навантаження, розвантаження продукції, складські документи, інвентаризаційні описи, у тому числі рахунки фактури, інвойси, акти приймання передачі товарів, робіт, послуг з урахуванням наявних типових форм та галузевої специфіки, накладні, розрахункові документи та або банківські виписки з особових рахунків, документи щодо підтвердження відповідності продукції, декларації про відповідність, паспорти якості, сертифікати відповідності, наявність яких передбачено договором та або законодавством.
Інші документи, що підтверджують невідповідність платника податку критеріям ризиковості платника податку. Інформацію та копії документів розглядає комісія регіонального рівня ДПС. У разі прийняття комісією рішення про залишення платника податку у переліку ризикових за результатами розгляду документів, у рішенні зазначається інформація щодо причин прийняття такого рішення та зазначаються документи, які не надано для підтвердження невідповідності критеріям ризиковості платника податку. Важливо! Платник податку після отримання такого рішення має право знову подати на розгляд комісії регіонального рівня інформацію та копії документів, доповнивши їх. Кількість таких спроб не обмежена. Якщо платник не погоджується з рішенням комісії територіального органу, то таке рішення може бути оскаржене або в адміністративному порядку до комісії центрального органу ДПС, або в судовому порядку.